Любі діти, продовжуємо знайомство з правами людини, які починаються з прав дитини. Послухайте уважно оповідання Василя Сухомлинського «Куди поспішали мурашки». На дереві сиділа білочка. Вона їла горішок. Смачний, бо аж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю. Друга, третя. Чимало крихіток упало додолу. А стежкою між травою бігла мурашка, поспішала по їжу для мурашенят. Вона чимчикувала на баштан. Чула, що є там багато солодких кавунячих шматочків. Коли це падають із дерева крихітки горішка? Покуштувала мурашка. Горішок добрий та пахучий. Понесла вона крихітку горішка до мурашника, розповіла сусідам. Бігаймо по горішки. Зібралися в дорогу. А дітки-мурашки їдять крихітку, що принесла мама, діляться з іншими. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й лишилося. А мурашки вже під великим деревом зібрали крихітки і понесли додому. Буде їм на цілу зиму. Тож скажіть мені, дітки, будь ласка, куди і для чого поспішала мурашка? Так, мурашка поспішала на баштан за солодкими кавунячими шматочками для своїх мурашенят. А як гадаєте, про яке право йдеться в цьому оповіданні? Молодці, про право на повноцінне харчування. Навіть малесенька мурашечка піклується про те, щоб їжа для її малят-мурашенят була не тільки смачною, як кавунячі шматочки, але й поживною та корисною, адже горішки не тільки смачні, але і набагато поживніші, ніж кавун, бо мають у своєму складі багато корисних вітамінів. Так і ваші батьки, піклуючись про вас, купують свіжі овочі та фрукти, багаті на вітаміни, готують поживні і корисні страви, щоб ви не голодували, росли здоровими та дужими.
А ваш обов'язок споживати в достатній кількості фрукти, овочі та ягоди і з вдячністю з'їдати страви, приготовані батьками або в дитячому садочку, поважати працю кухарів і з'їдати все без останку, і обов'язково додержуватися режиму харчування. Отже, дітки, наша держава гарантує всім дітям право на повноцінне харчування, а батьки, піклуючись про здоров'я своїх діточок, забезпечують вам це право. Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими, здоров'я своє бережіть і з вітамінчиками дружіть. До нових зустрічей, малята!